Форма в H T M L документі кнопки. Кнопки у формі створюються за допомогою тегу input або тегу button. Розглянемо створення кнопки за допомогою тегу input. В залежності від значень атрибуту type розрізняють декілька типів кнопок. Якщо атрибуту type надано значення submit, то в результаті буде створена кнопка, яка автоматично запрограмована на надсилання вмісту форми. Якщо ж атрибуту type надано значення image, то в результаті буде створена кнопка, яка також автоматично запрограмована на надсилання вмісту, але, на відміну від попередньої кнопки, на цю кнопку можна завантажити зображення за вказаним посиланням. Якщо ж атрибуту type надано значення reset, то в результаті буде створена кнопка, яка автоматично запрограмована на відновлення значень за замовчуванням. Якщо ж атрибуту type надано значення button, то в результаті буде створена довільна кнопка з довільним програмованими діями. Розглянемо синтаксис для кожного типу кнопок. Для того, щоб створити кнопку, яка запрограмована на автоматичне надсилання введених даних, достатньо атрибуту type надати значення submit, а також задати атрибути name та value. Атрибут name позначає ім'я кнопки в системі. За допомогою атрибуту value створюється напис на кнопці. Для того, щоб створити кнопку, яка автоматично буде надсилати дані, введені користувачем, та завантажити зображення на кнопку, достатньо атрибуту type надати значення image і задати атрибути name та S R C. Атрибут name позначає ім'я кнопки. Атрибут S R C вказує адресу, за якою знаходиться зображення, яке буде завантажено на кнопку.
Для того, щоб створити кнопку, яка автоматично запрограмована на відновлення параметрів за замовчуванням, достатньо надати атрибуту type значення reset, також задати атрибути name та value. Атрибут name позначає ім'я кнопки в системі. За допомогою атрибуту value задається напис на кнопці. Для того, щоб створити кнопку з вільним набором дій, достатньо атрибуту type надати значення button. Також задати атрибути name, value та задати дії, які будуть виконуватися при натисканні кнопки. Атрибут name позначає ім'я кнопки в системі. За допомогою атрибуту value створюється напис на кнопці. Розглянемо тепер створення кнопки не за допомогою тегу input, а створення через тег button. Даний тег має такі основні атрибути: атрибут name, type та value. В залежності від значення атрибуту type розрізняють декілька видів кнопок. Значення reset відповідає кнопці, яка автоматично запрограмована на відновлення параметрів форми за замовченням. Значення submit відповідає кнопці, яка автоматично запрограмована на надсилання даних, введених користувачем. Значення button відповідає кнопці з довільними запрограмованими діями. Як і раніше, атрибут name позначає ім'я кнопки в системі. Атрибут type вказує тип кнопки. Атрибут value – напис на кнопці. Розглянемо фрагмент коду, який ілюструє створення кнопки, яка автоматично запрограмована на надсилання даних, введених користувачем, та на дану кнопку завантажено зображення. Дана кнопка створюється через тег button.
Так як кнопка запрограмована на автоматичне надсилання введених даних, то атрибут type отримав значення submit. Для того, щоб завантажити зображення на кнопку, використовується тег image, де в якості значення атрибуту вказана адреса, за якою знаходиться зображення. Розмір напису на кнопці регулюється за допомогою тегу font.